Сумщиною пройшла сильна буря та зливи. Стихія залишила свій слід майже у кожному районі області. Які ж наслідки негоди та чи є постраждалі, дізнавалися журналісти каналу «ВІДІКОН».
Після шаленої спеки Сумщиною прокотилася буря. Сильний дощ, а подекуди й град охопили область. Глухів стихія порадувала шматками льоду розміром з куряче яйце, які, падаючи з неба, пошкодили автівки. Центр Шостки перетворився у річку, в одній із шкіл на Ямпільщині зірвало дах, а у Конотопі поздувало намети. Не оминула непогода й обласний центр. Під час сильного вітру у середмісті Сум на дорогу впало дерево.
Очень сильно грохот такой был, что все попросыпались, думали, что что-то тут такое. Но мы давно уже ж просили их, чтобы они с- это дерево убрали. Ну, дождались, пока оно само.
Аварійне дерево, так було?
Аварийное было, да, аварийное. Мы давно просили убрать его.
Те, що дерево перебувало у аварійному стані, підтвердили і комунальники.
Аварійне було, так?
Да.
Якщо воно було аварійне, чому його не спиляли раніше, не знаєте?
Не знаю.
Яка шкода, чи були тут люди, не знаєте, машини?
Да ні, нікого не нарушило.
За словами очевидців, дереву цьогоріч виповнилось п'ятдесят два. За цей час воно набуло серйозних розмірів, тож, падаючи своїми гілками, пошкодило електродроти.
Порвало поддержуючу тросовку, тільки самі кабеля цілі остались. А так, все нормально, восстановили, все. Зараз включимо, запитаємо, все порядок.
А жителі залишилися без світла?
Ну, на даний момент, коли восстанавливали, відключали, а так були з світлом.
Півдня комунальники усували наслідки падіння дерева. Стверджують, у обласному центрі під час бурі стався лише один такий випадок. Хоча деінде по місту вітер наламав гілок, їх прибрали ще зранку.